У центрі Києва на американського режисера звалився балкон. Митець приїхав до України знімати документалку про війну, натомість сам став жертвою комунального лиха. Що сталося і що далі робитиме американець, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. У Києві в Подільському районі міста на американського режисера Крістофера Волтерса обвалився балкон будинку, у якому він винаймає житло.
Мій балкон обвалився, і я впав на землю разом з бетоном. Особливо зараз у цей воєнний час усі ми мешканці столиці повинні знати, що нова будівля, в якій ми живемо, є безпечною спорудою. Забезпечення цього є основоположним для відповідального безпечного європейського суспільства. Керуюча компанія обслуговування житлового фонду Подільського району Київ відповідає за утримання цієї будівлі. Я хочу провести розслідування, щоб визначити, що стало причиною.
Чоловік травмувався та отримав синці й подряпини обличчя. З місця його забрала карета швидкої. Документаліст обурився, що у воєнний час в центрі української столиці падають балкони, які, здавалося б, мали бути міцними й безпечними для місцевих жителів. Тепер Крістофер проводитиме особисте розслідування, чому будинок опинився в такому аварійному стані. У своєму відеозверненні чоловік назвав компанію, яка відповідає за прибудинкову територію. Місцева влада вже почала реагувати. Начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко пообіцяв взяти ситуацію під особистий контроль, а постраждалому надати всю необхідну допомогу.
В Подільському районі на громадянина США, який приїхав в Україну документувати війну, впав балкон. Прямо перед входом в під'їзд багатоквартирного будинку. Чоловік зазнав травмування. Я терміново доручив новопризначеному голові Подільської РДА Володимиру Наконечному тримати зв'язок з потерпілим, взяти ситуацію по цьому будинку на особистий контроль, провести інспекцію всіх фасадів на предмет аварійності. Ми надамо всю допомогу.
А потім буде серйозна розмова з районними керуючими компаніями.
Працівники КП «Керуюча компанія з обслуговування житлового фонду Подільського району міста Києва» одразу прибрали та огородили територію. Наразі готуються інструментальні обстеження, щоб визначити подальші ремонтні роботи. Закликаємо мешканців старих будинків, якщо ви помітили ознаки руйнування балконів, негайно звертайтеся до районної держадміністрації.
Особливо прикро і водночас соромно, що інцидент стався з людиною, яка приїхала знімати документальний фільм про війну Росії проти України і аж ніяк не про комунальні лиха в центрі столиці. До цього Крістофер фільмував наслідки російських атак та розповідав про невинних жертв російсько-української війни. Останні кілька місяців він з командою їздить країною і документує події.
Камера, мотор.
Камера, мотор.
Як відомо, Крістофер Уолтерс 25 років працював у Голлівуді, здебільшого як оператор. Був кліпмейкером в команді відомих американських реперів Snoop Dogg та 50 Cent. Мав свою продюсерську компанію, подорожував світом. Коли почалося повномасштабне вторгнення Росії, він жив у Румунії, віддав свою квартиру українським біженцям. Повернувся до Нью-Йорка, а згодом приїхав до України. Вирішив, що мусить знімати тут. Дописувачі в соцмережах дякують йому за сміливість, за важливу роботу і підтримку країни, яка вимушена оборонятися від агресора. А як ви думаєте, як завершиться історія з балконом? Хто понесе покарання за те, що сталося? І чи вплине статус постраждалого на швидкість розслідування? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. Український боксер Василь Ломаченко вляпався в черговий скандал. Днями він із сонячної Каліфорнії прилетів до України. Відкривав дитячий турнір на Вінниччині, після чого отримав хвилю хейту від українців. Мовляв, після своїх витівок він недостойний ані тримати український хліб, ані рушник, ані тим більше вручати їх дітям. В цей же час Ломаченко опублікував допис, у якому поскаржився на гоніння і підкріпив його фотографією з митрополитом Московського патріархату, якому раніше СБУ вручила підозру. Більше про нові скандали довкола боксера дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Боксер Василь Ломаченко, чемпіон світу в легкій вазі за версією IBF, минулого тижня приїхав до України. Як відомо, він відвідав Іллінці Вінницької області, де відбувався турнір серед юнаків.
Військовий захисник Азовсталі Касаткін Давид, відомий як Хімік, на приїзд Ломаченка відреагував зверненням до Служби безпеки. Мовляв, чи будуть силовики вручати боксеру підозру. Також Хімік висловив розчарування організаторами, які запросили на змагання скандального спортсмена.
Я бачу, Федерація Вінниці тягне різне сміття до себе. Чому цьому персонажу досі не вручили підозру? Невже вори в законі та зрадники можуть спокійно гуляти країною за хабарі?
Обурився появі Ломаченка і співак та військовослужбовець Олександр Ярмак. От що він написав.
Недостойний тримати ні рушник, ні український хліб, ні вручати його молодому поколінню українців. Вінницька федерація боксу – це зневага до боксерів з Вінниччини, що загинули за Україну.
Цими ж днями Ломаченко зашкварився через свої теплі обійми із священнослужителем Московського патріархату. Василь показався з митрополитом Михайлом Жаром на фото у Фейсбуці. Світлину підписав російською мовою, поскаржився на несправедливі гоніння та переслідування, використавши цитату з Євангелія від Матвія Нового Завіту.
Блаженны вы, когда будут поносить вас и гнать, и всячески неправедно злословить за меня. Радуйтесь и веселитесь, ибо велика ваша награда на небесах. Так гнали и пророков, бывших прежде вас.
Фото, вочевидь, архівне, бо їхня зустріч відбулася ще в 2023 році. Нагадаю, в травні того ж року Служба безпеки України вручила підозру церковнику за розпалювання релігійної ворожнечі. До того підсудний був настоятелем Банчинського монастиря в Чернівецькій області. Дописувачі в соціальних мережах жваво обговорюють суперечливу фігуру спортсмена, його слова та дії.
То якого дідька ці любителі руського міра ще не включені в списки на обмін? Чи нам вже не потрібно визволяти наших людей з російського полону?
Ломаченко Вася вже закрита сторінка, ще трохи поскаче та й у мери піде на Луганщині.
Василь Ломаченко неодноразово ставав учасником скандалів через власну позицію. У 2020 році Ломаченко розмістив у власному профілі в соцмережах відео, де в кадрі були російські військові. Після обурення українців на наступний бій боксер вийшов не під прапором України, а Білгород-Дністровського, звідки він родом. Ломаченко відкрито підтримує церкву Московського патріархату. У січні 2023 року його внесли до реєстру зрадників України, створеного громадською організацією «Чесно». Причина – публікація проповіді архієрея УПЦ, у якій йшлося, нібито українська держава розпочала війну проти Бога. Власне, це те, що російські церковники регулярно заливають у вуха своїм вірянам, щоб відмити від крові кремлівський режим. А що ви думаєте з приводу приїзду Василя Ломаченка? Як ви в цілому ставитесь до його персони? Чи вартий він уваги силовиків? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях.
На Росії ліквідували окупанта, який віддавав накази бомбити Маріуполь. В мережу злили відео з місця події. На кадрах видно, що росіянина підірвали гранатою. Хто за цим стоїть і що ще відомо про злочини ліквідованого проти українців, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. На Росії прибрали майора так званої СВО Заура Гурцієва. Його підірвали гранатою у Ставрополі. Невідомий кинув у нього боєприпас. Сталося все в житловому кварталі близько опівночі 28 травня. Разом із ліквідованим майором від вибуху загинув ще один чоловік. Як з'ясувалось, Гурцієв разом із ним розпивав алкоголь на лавці під будинком. У цей момент їх і підірвали. Глава регіону висловив свої співчуття та запевнив, що ведуться слідчі дії. Пропагандисти пишуть, що не виключають у справі український слід. Утім, російські телеграм-пабліки вже активно поширюють інформацію, що підірвав їхнього героя такий собі терорист-смертник на ім'я Микита Пеньков, який жив у цьому ж будинку. Він приніс саморобну вибухівку в сумці і привів у дію, щойно наблизився до жертви. Хто взагалі цей Гурцієв? Відомо, що саме він відповідав за бомбардування Маріуполя, керував повітряною частиною боїв. З його подачі били по драмтеатру та житловим кварталам окупованого міста. На сайті російської програми «Час героїв» йдеться, що він запровадив власну методику наведення ракет, яка нібито зробила удари більш точними та допомогла вразити базу постачання батальйону «Азов». За свої злочини проти України Гурцієв отримав орден за мужність. У жовтні 23-го року російський диктатор Путін на знак вдячності дав майору посаду місцевого чиновника, заступника голови адміністрації Ставрополя. Як пишуть пропагандисти, ліквідований окупант був родом звідти. Увесь його кар'єрний шлях до призначення був пов'язаний з військовою службою. З 2019 року Гурцієв очолював Центр бойового управління армії повітряних сил країни-агресорки. Дописувачі в соцмережах не стримуються і пишуть, що на кожного воєнного злочинця чекає такий кінець. Послухайте.
Думало собі створіння, що можна безкарно розбомбити місто з людьми і жити довго і щасливо. Такі не живуть ні довго, ні щасливо.
Таке буде десятиріччями після закінчення гарячої фази війни.
Хто сказав, що це ми? Це розбірки гарячих горців.
Ми ж воліємо побачити кожного воєнного злочинця щонайменше на лаві підсудних. Напишіть нам і ви в коментарях, чого бажаєте російським окупантам та вбивцям.
На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про подобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.